Путін позвонив до Трампа, пожалівся, що Зеленський вдарив ракетами, там якийсь пункт управління його, е, в його резиденцію, а там був пункт управління ядерною зброєю. Так е, ти ж бомбиш е, в кожен день Україну. триста ракет в день. Люди гинуть, цілі будинки зносяться. То ти до Трампа не дзвониш, не жалієшся, що ти, що ти твориш тут. А тут вже десь там впав, е, впала ракета біля твоєї резиденції, ти вже злякався, Трампу зразу дзвониш. Жалієшся йому. Так припиняй війну. Ти почав війну, воюєш, ти відмовився від перемир'я різдвяного. Тепер жалієшся, що Україна запустила ракету. Ну це вже, розумієте, це вже оця, я не хочу називати, тому що в мене відео не набере переглядів. Ну, це вже хвороба така в старості є. І ти вже, ну, нічого не зробиш, тут е, повністю неадекватність.